Члени погоджувальної ради можуть, повинні обрати головуючого. Які будуть пропозиції?
На засіданні погоджувальної ради депутати обговорюють питання порядку денного 44-ї сесії. Вона запланована на 20 лютого і в порядку денному десятки питань.
Це майже 20 програм з різних галузей і напрямків життєдіяльності функціонування міста. Це і програма в сфері освіти, і комплексна програма, і програма «Безпечне місто», і програма забезпечення функціональності медичних закладів. Це і необхідність реалізувати проєкт ремонту інфекційного відділення. Це певний цілий такий, можна сказати, пакет соціальних програм. Тобто ми розуміємо, що це майже всі сфери життєдіяльності міста, які потребують подальшого розвитку.
Також, додає Наталія Хольченкова, необхідно прийняти транспортні та комунальні програми та розглянути земельні питання, які не приймалися з кінця травня. Нагадаємо, після сесії 10 липня 2024 року, коли міська рада внесла зміни до регламенту, які скоротили повноваження МВА, депутати зібрали кворум у сесійній залі лише раз. Торік, 20 грудня, коли звільнили з посади секретаря міськради Олександра Ломака. На цій сесії, додає депутатка від провладної фракції Наталія Хольченкова, одне із головних питань – це допомога для ЗСУ.
У нас дуже відкрите і болюче наше питання – це допомога, підтримка Збройних сил України. Багато питань виникає в цьому напрямку.
Найбільші дискусії серед депутатів викликало внесення на розгляд сесії питання щодо змін до регламенту міськради. Депутат від фракції «Наш край» Віктор Бистров пояснює суть змін.
Що стосується цих змін, змісту цих змін, це майже 90% чи більше ці зміни, які діяли на минулий рік, коли Чернігівська міська рада прийняла рішення про бюджет територіальної громади на те, що казав Віктор Михайлович, на 10 липня 2024 року, який скасований в суді. Так, після рішення цього про бюджет були також вийшли з регламенту по виконавчому комітету і вийшли з регламенту по міській раді. Станом на сьогодні частина тих програм, які пропонуються до розгляду на сесії Чернігівської міської ради, вони також передані на затвердження міської військової адміністрації. Можливо, ви чули це з преси чи бачили саме це блок питань по транспорту. Якщо цього не буде зроблено, наприклад, буде діяти одночасно два документи. Яким документом користуватися виконавчим органам влади, ну, невідомо.
Не треба ставити перевізників в залежність від регламенту. У нас діяв регламент, а перевізники все рівно не отримували певних коштів, які вони повинні були отримувати. На сьогоднішній день перевізники не отримують кошти з жовтня місяця.
Якщо регламент Тоді потрібно чітко, шановні, звертаюсь до вас, верніться, будь ласка, до секретаря.
Заступник міського голови Віктор Геращенко після звільнення Олександра Ломака виконує адміністративно-управлінські та організаційно-розпорядчі функції з правом підпису. Він очікує, що на засіданні сесії депутати таки оберуть нового секретаря.
Треба, щоб у нас була повноцінна сім'я, це секретар. Потім ми визначаємося, як ми будемо працювати на сесії, і починаємо працювати. Це в мене таке от прохання до вас, до всіх. Є питання юридичного характеру. Розумієте, без секретаря є питання секретаря. Я заступник міського голови, виконавча гілка влади. Ми спільно з міською військовою адміністрацією виконавці ваших рішень. Тому я думаю, що це було б правильно, якщо б ми вибрали вже секретаря, прийняли алгоритм роботи, і ми б працювали, і не було б ніяких проблем.
На думку депутата Чернігівської міськради від фракції «Слуга народу» Максима Черненка, головна проблема – не відсутність секретаря, а відсутність правил.
У нас відсутні правила взаємодії між Чернігівською міською радою і Чернігівською військовою адміністрацією. І тому перед тим, як обрати секретаря, нам потрібно визначитися з певними правилами. Регламент дослівно і переводиться, там, як перекладається, це певні правила. І тому навіть ту людину, яка буде виявить таку сміливість в цей час, візьме на себе відповідальність, це велика відповідальність, і я відверто навіть не заздрю, хто зможе зараз очолити в цей період Чернігівську міську раду. Буде йти на посаду, ця людина має розуміти, за якими правилами потрібно працювати. Відповідно до регламенту, який діє у нас в минулому році, було досягнуто певного компромісу.
За словами Наталії Хольченкової, питання регламенту треба вивчати не на засіданні погоджувальної ради.
Сідати і по кожному пункту разом з юристами, можливо, військової адміністрації, міської ради, разом сідати і розбирати. Наразі приймати погоджувальною радою відразу, не розбираючи, не коментуючи по кожному пункту, я вважаю недоцільним. У нас буде ще засідання комісії, в тому числі регламентної комісії, але дійсно є потреба разом з усіма фракціями зібратися. Я думаю, що разом з виконавчим комітетом ми таку нараду запропонуємо, визначимо час. В будь-якому разі питання регламенту – це тільки на сесії, у нас до сесії буде ще час.
Це порочний круг. Базою має бути той регламент, який розробляли і який ми приймали на сесії. Тобто це був компромісний варіант, який дозволяв нам працювати цілий рік, який було унормовано всі питання взаємовідносин.
Тому що зараз є дуже багато таких кризових питань, які можуть бути оскаржені через суд в плані перевищення повноважень.
Політичний оглядач Олександр Рись суперечки за регламент називає боротьбою за владу в Чернігові.
Компромісу поки що не видно. Військова адміністрація наполягає на тому, щоб Був прийнятий регламент і, відповідно, більше повноважень ну, на себе взяти з цими змінами в регламенті, тому що вони через суди домоглися для себе більше повноважень.
Олеся Ігнатенко, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.